Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні в нас таке інтересне відео. Відео з ремонту причепа, якого ніхто не бачив. Ну, це той причіп, який ми поміняли за тежкою, зачепили. От, бачите, тежка стоїть. Але ніхто цього причепа ще не бачив на YouTube каналі. Тому не дуже б хотілося, але приходиться знімати перше відео з цим причепом, це з його ремонтом. Так, причіп коротенько у нас General Trailer, він же Benalu, 67 кубів, алюмінієва рама, алюмінієвий кузов. Підвіска інтегральна SMB. От стосовно неї сьогодні буде відео, тому не перемикайтесь і дивіться далі. Так, друзі, інтегральна підвіска SMB виглядає ось таким чином. Це вісь SMB, це у нас перша вісь. Тобто в нас є тут що? У нас тут є такий рычаг. Ну, він як верхня напівресора, тільки це суцільна така труба, яка сидить на трьох салінблочних вузлах, яка має три салінблоки. Тобто один, два. Це кріплення рычага до вісі і один салінблок, той, що на тумбі. З іншої сторони в нас виглядає трохи отак. Так, яка у нас біда? Дивіться, коли ми купували причіп, у нас були тут підварина по осі, і тут була маленька тріщинка. Я, чесно кажучи, не звернув уваги, що і не придав значення великого, тому що це може бути так суттєво. Але болт М30 лопнув, шайби розпорні отакі загубилися з обох сторін. Відламало цей рычаг. Не знаю, що відламалось перше, болт чи рычаг, але гадаю, що, скоріш за все, відламався рычаг, потім болт десь закосило рычаг, і він просто репнув. Так, ось такий салінблок. Трохи він виліз у нас всередину. Так, тепер ось та частина, яка у нас пострадала. Трохи доповнень: при покупці причепа цей кронштейн амортизатора був відломаний. Це ми його так по місцю заварили. Слава Богу, він держався, а та тріщина, яка тут була, вона не витримала лихої долі. Так, це вже фаску 45 трошки ми зачухали. Підготувалися, виточили дві таких шайби. Одна з наружнього боку, друга із внутрішнього боку. 5 мм товщина шайби. Ну, шайбу виточить великого ума, як кажуть, не треба. Взяли лист 7 мм, бо меншого п'ятерочки не було, як товщина нам вимагає. Тобто вирізали квадратик, обрізали вугли, прижали до токарного станка, обдерли по наружі, зажали в кулачки, просверлили отвір 30 мм. Дві шайби. Так, а це шайби На цей кронштейн, так як тут отвори трошки овальні. От. Значить, беремо болванку 50 мм по наружі, сверлимо 30 мм всередині, заходні фаски по наружі, внутрі, по наружі. Все. 10 мм товщина шайби. Це будемо підсилювати трошки вуха, тому що трошки в нас є еліпс. Гадаю, цей люфт не пройшов, як то кажуть, зря. Був люфт, лопнуло, розламало. Завжди уникайте люфтів. Тому виточили дві ремонтних шайби для того, щоб забрати люфт. Тепер тут фаску зробили, тут фаску зробили. Собираємо. Як ми будемо це робити? Ставимо шайбу, ставимо цей відломаний рычаг, ставимо нашу шайбу і беремо гайку. Закручуємо гайку. Тепер наша задача затягнути цю гайку, вдавити сайлентблок і вирівняти цей рычаг. От. Після того, як ми його вирівняємо, ми почнемо зварювальні роботи. Не перемикайтесь. Так, в общем, зажали ми болт. Болт трохи був довгий, одрізали часть. Ми брали 260, ну, по-моєму, є 220, його б сюди хватило з головою. Ну, взяли з запасом на всякий случай, бо не думали за ремонтні шайби. Дивіться, тут все підтягнули, вухо підтягли, бо тут був зазор більший, ніж 5 мм. Тут у нас 5 і тут у нас 5. Все підтягли, вирівняли. Тепер дивимось. У нас тепер тут з'явився нормальний зазор. Ось тут. Тут можна зарізати фаску більшу для провара. І тут у нас отака фаска вийшла. Там теж для провара нормально. Тут підтяглися, теж все добре, вирівнялось. Тепер можна помічати, де треба фаски. Зараз розкручуємо, зарізаємо більші фаски, потім на місце все збираємо і починаємо прихвачувати. Ось такий вигляд ми отримали в результаті монтажу з зарізаними фасками. Зазори просто сумасшедші, офігенні. Це нам дасть змогу проваритись якомога глибше на цей бік, тому що ми не маємо змоги зняти цей рычаг. Оцей болт дуже сильно закипів. Щоб його вибити, треба його гепати, а бажано його прогрівати. Будемо гріти, згорить сайлентблок. Тому вже зараз немає на це часу. Ми зробили якомога більші фаски, щоб максимально зарізати туди всередину, заложити шов і потім вже обваримо. Потім додатково подивимось по результатам, може, положимо якусь тут пластинку, може, косиночку якусь прив'яжемо так до цього, до осі. Подивимось. Зараз будемо пробувати варити, лаштувати наш потужний напівавтомат. І так, друзі, колеги, Трохи завершив я сварочні роботи. Чесно кажучи, більше часу тут грався. Не ідеально, бо не вдається мені підійти там підшліфувати, але ж все ж таки, отут ось у нас є один шарик такий з пузирьком. Ну, це проба пера, як то кажуть, була. В общем, повиварювали тут дебело, тут заплавили наскрізь, на ту сторону вийшло. Ну, я думаю, камера не покаже. Там, ну, тут заплавлено, вилізла повністю проволока. Отут по шву підшліфували, отут завалили вообще таким дебелим катітом. Я зараз даже думаю, чи стоїть сюди ложити якусь накладку, чи не стоїть. Якийсь квадратик можна кинути отак для жорсткості. Ну, чесно кажучи, щось я вже навіть і сумніваюсь, чи треба. Тому що ми завалили тут, завалили спереду, завалили збоку. Там, де фаски всі розділили, все ми там заварили. Я признаюсь чесно, варив я полуавтоматом такі відповідальні речі тільки другий раз. Але надіюсь, що в принципі все в мене вийшло добре. Тому, в принципі, якщо зробити собі іспит на уміння працювати зі сварочним апаратом, то я можу тут нічого не варити. І можу через деякий час перевірити. Але якщо воно зламається, ну тут буде тримати, а зможе зламатись трохи далі. Тому я думаю, все ж таки я тут завалю якийсь квадратик на 14 чи 17 чи кусок полоси для жорсткості. І тоді буде точно добре. Так, ну такий етап. Зараз тоді трошки підчистимо. Отакий у нас сварочний апарат Redbo. Ну, Redbo, якби, давайте я вам трошки постараюсь зблизька показати. Redbo на 500 ампер. Окремо він проволоку тягне. Ось у нас тут апарат. Так, де наш рукав? І ось такий у нас рукав МіГ 500. Скажу чесно, він такий важкий. Дуже важкий апарат. Варим міксом, проволока 1,2 мм. Якось так. Так, ну зараз ще трошки підчухаю і покажу вам результат. Так, друзі, додатково кину квадратик 10-мм. Знизу проварив точками, вийшло гарніше. Зверху варив такими напливами, пунктирами, то трошки в мене шов поїхав. Ну, чесно кажучи, я ж тільки вчусь працювати напівавтоматом, то може не зовсім гарно виходить, але надіюсь, буде тримати. Тому, в принципі, з цієї сторони все. Зараз підчищаємось і збираємось. Промежуточний етап. Значить, дивимося. Підфарбували всі наші зварювальні роботи. Тут та тут всередині поставили амортизатор. Зараз збираємо колодки, <clears throat> почистили вісь, передивились, що немає ніяких дефектів, тому що вісі SMB.
Буває таке, що під підшипник посадочне місце прослаблене, але видно, що тут воно без ремонтів, дуже в гарному стані. Так, що хотів ще по вісі SMB сказати. Взагалі вісь SMB, вона недорога. Вона, як на мене, вона в принципі нічим не гірша за SAF. В тому плані, що вона також кругла, вона трошки менша в діаметрі, вона легша за сафовську ось. Вона буває в дисковому варіанті і в барабанному варіанті. Навіть якщо це дискові гальма, то все одно ступиця буде на звичайних роликових підшипниках. Ось таких. Там нічого такого заумного немає. Такі самі підшипники, як на вісі РОР. Так, із переваг, якщо порівнювати, до прикладу, ще також із вісю БПВ, то дивіться, у СМБшки оцей палець, на якому ходить колодка. От бачите, він трошки підточений вже, побитий. То ви просто-напросто можете що зробити? Палець замінити, і у вас вже, в принципі, нема жодних питань. От бачите, вироботка є. Це. Ми просто-напросто зараз підемо. У нас є три вісі таких. Ми зараз з них виб'ємо ці пальці нові, або їх просто провернемо. І все, провернули там, де найбільше працює колодка. Провернули цей палець, замінили, поставили, болтом зжали і все. І більше не треба ніяких додаткових операцій робити. БПВшка не може запропонувати змінний палець. Не знаю, як, чесно кажучи, на сафах, на барабанах, то напишіть в коментарях, як там працює оцей механізм, чи є там змінні пальці, як він зношується. Але тут, як бачите, все дуже просто. Ось так. Колодки в нас в гарному стані. Лишаємо колодки, ще нехай працюють. Зараз це все збираємо. Показую вам далі. Так, друзі, колеги, отакий у нас завершальний етап. Зібрали причіп, все поставили на місце. Як бачите, вже на загрузку приїхали. Дімка грузиться і я. Давайте покажу вам загальний вигляд причіпа. 67 кубиків. Опа. 11,40 всередині. Алюмінієва рама, алюмінієвий кузов. Оцих отбойничків не було. Велоотбойник. Це ми зробили самі, бо не могли пройти техогляд. Фонарики поставили. Новенький тент. Спереду у нас циліндр на втулочках там підбитий, трошки треба буде, потребує невеличкого ремонту. А так в цілому непоганий, рівненький.
Зараз ще покажу позаду фонарі. Ага, да. Так, отакі фонарі ми поставили ледовські. Зліва, справа. Вчора також купили рамку номера з підсвіткою. І отакі фари Demon. Вони тут у нас червоним в якості габарита працюють і на задній хід. Оце дві таких фарки ще поставили. Ось такий вигляд. Тара причепа 6440.